В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну – сто шістдесят третя доба. Російська армія знову випробовувала на міцність Нікопольський район. Вночі окупанти вдарили по Нікополю. Цього разу випустили близько сорока реактивних снарядів. Неспокійно було і в Криворізькому районі. Окупаційні війська Р Ф обстріляли прикордонні території Зеленодольської і Карпівської громад. Більш детально про обстріли Нікопольського та Криворізького районів поінформував підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі з різною зброєю російські війська обстріляли нашу область, били одразу по двох напрямках – це Криворізький та Нікопольський райони. Вдарили ракетою, градами, ураганами та ствольною артилерією. На щастя, люди не постраждали. Двічі за ніч російська армія накрила градами Нікопольський район, випустивши до сорока реактивних снарядів по Нікополю. Люди неушкоджені залишились. Зачепило з десяток житлових будинків, чотири господарчі споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа, рятувальники вогонь загасили. Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів. По Мирівській громаді ворог вдарив ракетою ікс п'ятдесят дев'ять, є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено вісім житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав. По Криворізькому району ворог бив з ураганів та ствольної артилерії. Накрили вогнем Карпівську та Зеленодольську громади. Обійшлось без жертв.
Про ситуацію у Криворізькому районі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову неспокійно та гучно. Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади та Карпівської громади. В результаті обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і жодного метра нашої землі ніяким окупантам не віддали. Шановні, Не панікуємо. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і все буде Україна. Ці рашистські організми намагаються нас зламати такими терористичними актами, вночі стріляють цими ракетами далекобійними. І навмисно о другій, третій ранку, коли людина міцно спить, щоб не відчувала себе в безпеці, займаються терором. Вони кати, терори, вони намагаються нас зламати і зробити нас, вільних українців, своїми рабами. Вони хочуть зробити Україну сирйовим придатком цієї Росії, яка намагається нас завоювати. Але вони помиляються. Ми українці, вільні, сильні, незалежні люди, яких ніхто ніколи не подолав, не завоював. І наразі ці рашисти нічого з нами не зроблять. Ми вистоїмо, тому що ми вільні, сильні, незалежні українці. Всім гарного дня! Працюємо, виконуємо свою роботу. Це буде маленький внесок до нашої великої перемоги, яка буде в триста відсотків. І ніхто в цьому не сумнівається. І ви не сумнівайтеся. Всім гарного дня. Слава Україні!
На території Зеленодольської та Апостолівської громад Криворізького району місцеві знайшли вибухонебезпечні предмети. До знищення цих знахідок долучилися піротехніки. Шляхом контрольованого підриву два сучасних снаряди від реактивної системи залпового вогню «Ураган» знищено. У разі виявлення таких знахідок необхідно одразу зателефонувати сто один або сто два.
Двадцять четвертий плюс.
Трошки та Ось ви бачите наслідки підриву.
Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. Ніч минула з тривогою, але без надзвичайних подій, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Місто живе і працює в робочому звичному ритмі. Нехай день буде мирним, тримаймося разом. Про ситуацію на півдні області, а саме в Нікополі, нам повідомив міський голова Олександр Саюк.
п'яте серпня, п'ятниця. За ніч в нас було два обстріла. Пошкоджено було два транспортних засоби, господарча будівля, були займання, які служби швидко загасили. На щастя, без постраждалих і жертв. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Хочу побажати вам гарного трудового дня. Тримаємося, ми разом, все буде Україна.
Немає й не може бути жодної умови, за якою будь-який російський удар по Україні стає виправданим, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки, сьогодні російські терористи нанесли черговий удар по Торецьку Донецької області, по зупинці громадського транспорту. Вісім людей загинуло, серед поранених троє дітей. Уламками снарядів та вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки. Це звичайні багатоповерхівки. Також пошкоджена церква, Свято-Пантелеймонівський храм. Священик поранений. Це був свідомий удар окупантів. Черговий акт терору, цинічний і прорахований. Вони знали, куди б'ють, і, очевидно, хотіли, щоб люди постраждали. Проте щодо цього і тисяч інших злочинів російських терористів ми не бачимо чітких і вчасних звітів від деяких міжнародних організацій. Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву. Немає і не може бути навіть гіпотетично жодної умови, за якою будь-який російський удар по Україні стає виправданим. Агресія проти нашої держави є нічим не спровокованою, загарбницькою і відверто терористичною. І якщо хтось робить звіт, в якому жертва і агресор нібито в чомусь однакові, якщо аналізуються якісь дані про жертву, а що робив агресор в цей час ігнорується, то з цим не можна миритись. Майже двісті одних лише релігійних споруд, храмів і молитвених будинків різних конфесій пошкоджено або зруйновано російськими ударами. Майже дев'ятсот медичних закладів, більше двох тисяч двохсот освітніх закладів, десятки університетів, сотні шкіл і дитячих садочків. Окупанти неодноразово свідомо били з артилерії та мінометів по чергах людей за водою, по евакуаційних автобусах, неодноразово били по зупинках громадського транспорту. Російська армія не зупинялась перед ударами навіть по меморіалах жертвам Голокосту, по кладовищах, по табору з військовополоненими в Оленівці. І звітів про це чомусь немає. Ось така аморальна вибірковість. Кожен, хто амністує Росію і хто штучно створює такий інформаційний контекст, що якісь удари терористів є нібито виправданими або нібито зрозумілими, не може не усвідомлювати, що цим допомагає терористам. А якщо такі маніпулятивні звіти, то і відповідальність за загибель людей поділяєте з ними.
Щодня розширюємо можливості нашої зовнішньої політики, формальної і неформальної. Поспілкувався сьогодні з представниками африканських ЗМІ з Нігерії, Південної Африки, Кенії, Гани. Африканські країни можуть дуже серйозно постраждати через спровоковану Росією дестабілізацію світових ринків і глобальних відносин, зокрема через продовольчу кризу. І при цьому в Африці є дефіцит правдивої інформації про російську війну проти нашої держави і профіцит російської пропаганди. Зробимо все, щоб змінити цей баланс. Відбулись перші в історії наших двосторонніх відносин переговори з президентом Гвінеї Бісау. Я зазначив, що Україна готова бути гарантом продовольчої безпеки для африканських країн. Обговорили підтримку нашої держави в міжнародних організаціях. Завтра нові переговори з лідером африканської країни. І загалом тільки останнім часом ми започаткували належну комунікацію з вісьмома лідерами держав Африки. Щоденно і різними способами нагадую деяким лідерам Євросоюзу, що не можна робити заручниками їхньої нерішучості або бюрократизму українських пенсіонерів, наших переселенців, наших вчителів та інших наших людей, які залежать від бюджетних виплат. вісім мільярдів євро для України наразі загальмовані. І така штучна затримка макрофінансової допомоги для нашої держави – це або злочин, або помилка. І складно сказати, що з цього гірше у таких умовах повномасштабної війни. Яка європейська країна зараз гальмується, називати не хочу. Будемо вірити, що це все ж таки помилка і що її буде виправлено. Провів сьогодні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Міністр оборони України Олексій Резніков доповів щодо поточного забезпечення військ технікою і боєприпасами. Доповідали також главком Залужний, керівник С Б У Малюк, міністр внутрішніх справ Монастирський. Проаналізували ситуацію на найбільш гострих ділянках фронту, зокрема в Донецькій області. Окрему увагу приділили стану виконання попередніх рішень Ставки. Всі вони мають виконуватись на сто відсотків. Підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. сто дев'яносто два учасника бойових дій відзначені державними нагородами, із них шість посмертно. Загалом вже більш ніж двадцять п'ять з половиною тисяч наших захисників нагороджені за хоробрість і результативність в боях з двадцять четвертого лютого. Більше чотирьох тисяч посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну, вічна вдячність кожному і кожній, хто воює проти російських терористів. Слава Україні!
Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася сто шістдесят третя доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. В частинах Сил спеціальних операцій цієї країни відзначено проведення перевірки бойової готовності. На Сіверському напрямку противник із ствольної та реактивної артилерії обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Залізний міст, Гай, Грем'яч і Михальчина Слобода Чернігівської області та Старикове на Сумщині. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із артилерії різних типів в районах населених пунктів Харків, Борщова, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Пришиб, Циркуни, Мосьпанове та Безруки. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли біля Богородичного, Мазанівки, Гусарівки, Адамівки, Курульки, Хрестища, Сулигівки, Довгенького та Великої Комишувахи. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається створити сприятливі умови для оволодіння Соледаром та Бахмутом, розширити контрольовану територію на західній околиці міста Донецьк. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли із ствольної та реактивної артилерії, танків в районах населених пунктів Сіверськ, Миколаївка, Стародубівка, Спірне, Крива Лука, Верхньокам'янське, Григорівка, Серебрянка, Райгородок та Каленики. Йшли стрілецькі бої. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури неподалік Яковлівки, Кодеми, Покровського, Роздолівки, Вершини, Бахмута та Соледара. Вів наступальні та штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку противник здійснював обстріли із артилерії та танків поблизу Пісків, Пречистівки, Шевченко, Володимирівки, Новобахмутівки, Невельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів наступальні дії, бої тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій окупантів не зафіксовано. Ворог здійснював систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури поблизу Константинополя, Залізничного, Варварівки, Времівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Гуляйпільського, Малих Щербаків, Темирівки та Білогір'я.
На Південно-Бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки Б П Л А. Зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Миколаїв, Луч, Лимани, Нова Зоря, Новомиколаївка, Кобзарці, Любомирівка, Киселівка, Андріївка, Лозове, Білогірка, Осокорівка, Потьомкине та Зелений Гай. Окупанти завдали ракетного удару по інфраструктурному об'єкту в районі населеного пункту Миколаївка Одеської області. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!
Останнім часом ціни на оренду житла в нашій області і особливо в Західній Україні значно зросли через велику кількість внутрішньо переміщених осіб. А яка ситуація із винайманням житла у Європі? Про це нам розповість наша власна кореспондентка у Шотландії Варвара Мішина.
Щоб придбати такий будинок на сім кімнат, вам знадобиться приблизно півмільйона фунтів. Родина з двох працюючих людей може заробити на нього за десять років.
В містах люди орендують чи купують будинки на двох господарів, якщо бюджет родини дуже маленький. В багатоквартирних будинках живуть тільки люди з невеликим достатком. Більшість місцевих мешканців володіють власними будинками з невеликим садом.
Британці, на відміну від континентальних європейців, воліють придбати будинок у власність, а не винаймати його усе життя.
Сума оренди залежить від місця розташування, інфраструктури та розміру житла. Наприклад, будинок з трьома спальнями, вітальнею та двома санвузлами можна винайняти за дев'ятсот фунтів. Нагадаю, що середня зарплатня тут складає дві тисячі фунтів, тож родини з дітьми воліють жити серед мальовничого пейзажу на свіжому повітрі. До речі, замки тут також здають в оренду. У англійців навіть є жарт. Продавши квартиру в Лондоні, можна купити замок в Шотландії. Варвара Мішина, Перт, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
І про погоду на суботу, шосте серпня. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти градусів тепла вночі до тридцяти градусів тепла вдень. Вітер східний до восьми метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Українці – незламні люди, а Україна – нескорена держава. Віримо в наших воїнів і в нашу перемогу. Слава Україні і слава нашим героям!
D один розширює простір інформаційної свободи.
Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d один крапка ю а. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D один. Все найголовніше в одному місці на Facebook D один News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D один. Простір свободи.